В час телебачення та інтернету брати Капранови обрали кобзарство. Кажуть, це їхня доля.
Слову треба шукати нові шляхи до читачів. Просто так не приходять читачі за словом. Треба йти кобзарювати, отак як ми йти до читачів, до слухачів. Ну а кобзар як? Кобзар, якщо добре кобзарює, то йому і копійку дадуть, і нагодують, може, і чарку налють. А як погано, то виженуть. От як помститися письменнику, який погану книжку написав? Тільки викинуть його книжку, ти вже купив.
Брати Капранови до Рівного привезли музичну програму «Дзен.ua». Трохи співу та речитативу і усе під кобзу і мелодичну гармоніку. Чаклунські вірші поета Сергія Татчина зазвучали по-новому.
Чи в центрі світу бавлюся коньяком.
Брати Капранови вже кілька років експериментують із віршами Татчина у новому стилі кобза-реп. За цей час напрацювали кобза-блюз, кобза-реггі, кобза-рок, кобза-вальс і кобза-боса-нова. Рівняни впевнені, брати обрали правильну форму популяризації літератури та читання в цілому.
Я думаю, що люба форма, якою література хоче достучатися до сердець людей, то вона має бути і має жити. Тому, якщо вони співають, якщо грають, якщо показують відео, якщо роблять щось нове, щось інноваційне, це завжди дуже добре.
Рівнянам письменники презентували не усю програму, адже планували показати читачам нову книгу «Мальована історія України». Та її розкупили на форумі видавців у Львові. Як художник до видання книги приєднався рівнянин Юрко Журавель. Каже, ідея створити доступну історію виникла саме у Рівному ще 2 роки тому.
За 2 дні продажу було продано більше 3000 примірників, 3,5 тисячі примірників, що побило всі рекорди продаж будь-яких книжок на Україні. От, і вони змушені були передруковувати, робити новий формат, новий тираж. І це говорить про те, що книжка потрібна.
Брати Капранови пообіцяли повернутися у Рівне з новим тиражем мальованої історії України вже за кілька тижнів. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.